Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі гучних заяв з Держдепу США про те, що зараз наступає критична можливість для миру, сьогодні з одного боку Кремль повідомляє, що досі не може казати, хто ж поїде на перемовини до Стамбулу. Більше того, навіть сам президент США Трамп сьогодні заявив, що він не знає, чи з'явиться Путін на переговори у Туреччині, але Трамп додав, що сьогодні, завтра або в п'ятницю знову він обіцяє хороші новини щодо України, і водночас Трамп погрожує санкціями. Він заявив, що розглядає можливість введення вторинних санкцій проти Росії. Важливо, що загалом на тлі таких заяв Трампа, до яких ми вже звикли, сьогодні пролунали такі гучні заяви, наприклад, від глави ем зе ес Польщі, від Сікорського, що це останній шанс для Путіна. Тобто таке попередження. І це вказує на те, що в Європі вірять в те, що Трамп цього разу таки введе санкції і продемонструє свою силу, про що він постійно говорить. І не лише така заява була сьогодні від глави ем зе ес Польщі, а була заява від Рютте, який сьогодні заявив про вікно можливостей для миру в Україні. І що оце вікно відкрилося на два тижні. За його словами, прогресу можна досягти під керівництвом президента України Зеленського, а також за активної участі американського уряду. Тобто ми зараз бачимо такі новини, бачимо такі дзвіночки, бачимо такі натяки і бачимо певну впевненість в тому, що цього разу Трамп не буде пасувати, якщо не буде результатів цих перемовин. А тим часом російські пропагандисти почали верещати, що хочуть схопити Росію за горло, що хочуть схопити Путіна за горло, звісно, країни Заходу. Крім того, вони пишуть, що ці перемовини, які відбудуться в четвер у Стамбулі, що вони небезпечні для Росії. Зокрема, сьогодні так звані експерти пишуть, що Путін вирішив провернути так звану многоходовочку, і що коли перед Москвою замаячив привид відновлення західної антиросійської єдності на базі такої спільної позиції Європи і США, то Путін, як ми пам'ятаємо, в два часа ночі, півдругої ночі вийшов з такий, такою пропозицією, що не треба вводити санкції з дванадцятого травня, що перемир'я не буде, але Росія п'ятнадцятого травня у четвер готова до прямих перемовин з Україною, що вона пропонує Україні прямі перемовини. І Кремль на що сподівався, як пишуть російські пропагандисти, він сподівався на те, що Україна відмовиться, і розрахунок був на що? Путін, коли єхидно, цинічно робив заяви, так звану пропозицію України, то Путін говорив, що будемо продовжувати стамбульські перемовини. Тобто Україна має погодитись на продовження е, тих перемовин, які базувалися на базі путінського ультиматуму дві тисячі двадцять другого року. І для України це, як підкреслюють пропагандисти, неприйнятно, тому що навіщо тоді було воювати три роки, якщо все повертається до того самого, і, звісно, Україна понесла великі втрати, звісно, це і тимчасова втрата тимчасово окупованих територій, та інше. Тобто Кремль сподівався, що Україна відмовиться від перемовин у Стамбулі, тим більше не з чистого листа, а на базі путінського ультиматуму, який він ще висунув в перші тижні повномасштабного вторгнення. Крім того, Москва сподівалася на амбіції Зеленського. Якщо президент України Зеленський сказав, що е, Україна піде на перемовини лише після повного перемир'я, після повного припинення вогню, то Кремль сподівався, що Зеленський буде відмовлятися. І таким чином Путін нібито міг би вмити руки і сказати: от дивіться, ми ж запропонували перемовини, а Україна не хоче. Тобто ми зробили все, що могли, і тому президент США не повинен злитися, не має бути такої західної єдності і не повинно бути санкцій. Ось такий був розрахунок Кремля. Але щось пішло не так. Як пишуть пропагандисти, що є нюанси. Адже президент України Зеленський, як він заявив, він як відповів після реакції президента США. Президент США на наступний день повідомив, що Україна начебто повинна бути на цих перемовинах, що негайно повинна погодитись, ми пам'ятаємо цей ультиматум, цей тиск від президента США Трампа. І тоді одразу президент України запропонував особисту зустріч, особисті перемовини прямі між президентом України і Путіним. Тому що рішення приймає на Росії хто? Путін, суперпрезидентська вертикаль влади, і навіщо затягувати ці перемовини, і про що це взагалі? І тут Кремль і сам Путін попав в пастку. Чому? Пропагандисти пояснюють, що Зеленський, роблячи таку заяву, викликаючи Путіна на перемовини у Стамбул, він не сподівався, що Путін поїде. І дійсно це так, адже президент України говорив, що Путін не хоче завершення війни, він не хоче справжніх перемовин, він нічого не хоче, йому це все не потрібно. І це дійсно так. А Путіну зараз поїхати – це також ознака слабкості, тому що його викликали. Більше того, пропагандисти акцентують увагу на тому, що президент України Зеленський говорить, що він буде в Анкарі, а Путін має прибути у Стамбул, а лише після того, тобто Путін має чекати президента України Зеленського, Зеленський поїде до нього. Тобто Путін вже буде в позиції слабшого, в позиції того, хто очікує. І що цікаво, російські так звані журналісти пишуть, що раніше Путін так робив, він всіляко робив все для того, щоб його чекали, іноді й годинами лідери інших держав. А тут така ситуація для Путіна. І це такий дипломатичний удар, і для нього це неприйнятно. Але Кремль вирішив викрутитися, і оскільки Путін заявив, що перемовини будуть, значить має бути з Росії делегація. Але і тут проблема. А проблема в тому, що на чому наголошує російська пропаганда, це те, що російська делегація, загалом Кремль, Путін можуть попасти в пастку. В яку пастку?
З одного боку, президент України наголошує на тому, що Україна не буде вести перемовини на рівні делегацій. І Кремль, Москва сподівалася, вчора робила заяви, що російська делегація приїде у Стамбул, трохи там почекає, трохи там потреться, а потім скажуть: дивіться, українці не приїхали, ми хотіли миру, їдемо назад, Україна все зірвала, всі мирні зусилля всього світу. Тобто на це Москва розраховувала. Але пропагандисти попереджують Кремль, попереджують, що президент України Зеленський може провернути свою многоходовочку. Адже він може сказати, що Путіна немає. Ну, перелякався, сховався, зрозуміло, хто приїхав. Там Лавров, Ушаков, ще хтось. А ось зараз буде українська делегація. І тоді виникає перед Кремлем така проблема, як пишуть пропагандисти, що Росія знову буде в такій позиції, в позиції слабшого, і що Росія буде вимушена вести перемовини з українською делегацією, що їм не буде куди дітися. І тут же стоїть питання в тому, а що буде робити російська делегація? Сьогодні була заява від Ушакова, помічника Путіна, який повідомив, що є багато різних не лише політичних, а технічних аспектів, що потрібно все пропрацьовувати. І Москва сподівається на те, що вона буде затягувати час, що ці перемовини будуть йти, Росія буде продовжувати повномасштабну агресію, затягувати час. Але так не буде. Тому що президент США Трамп сьогодні сказав, що будуть санкції, і він очікує добрих, хороших новин сьогодні, завтра або в п'ятницю, це дослівно, а інакше будуть санкції. І Трампу цього разу навряд чи можна пасувати, дуже навряд чи, адже це сильно б'є по його репутації. Йому, до речі, задають питання американські журналісти, вони його питають, а як щодо санкцій, як взагалі щодо якихось таких рішень, Трамп виправдовується. Йому незручно бути в позиції, коли він щось пояснює, коли його питають фактично про його слабкість, про те, чому він пасує. Адже американські журналісти навіть питали, а чи не маніпулює ним Путін, а чи не затягує Москва, Кремль, Путін час? Навіть такі питання до Трампа. А Трамп що каже? Ні-ні, ну як це можна мною маніпулювати? А тут у Трампа вже не буде великого простору для маневру, зважаючи на те, що є домовленість. Домовленість з президентом Франції Макроном, домовленість з канцлером Німеччини Мерцем. Також є домовленості, звісно, і з Україною. Тому що коли озвучували ультиматум, ультиматум озвучувала Європа, озвучувала Франція та Німеччина, то, звісно, попередні домовленості точно були. І зараз для Кремля ситуація така, що прийдеться домовлятися. А якщо вони не домовляться, що сумнівно, що вони хочуть домовлятися і що вони про щось домовляться, тоді будуть реальні вторинні санкції. І тут Трамп вимушений буде показати свою силу. Адже вести такі санкції, подібні, як вводив раніше Байден, це буде явно недостатньо. Крім того, сьогодні Трамп заявив, що Україна отримає все, про що навіть не думають в Москві. Ну, це мається на увазі зброю. Тобто Україна отримає таку зброю, що зможе змінити ситуацію на полі бою.
І я ще щодо цього додам. Адже тринадцятого травня вчора було повідомлення пізно ввечері, що Україна і США підписали ключові документи щодо угоди про надра. Ця угода ратифікована Верховною Радою, відповідний закон Україна, президент України підписав. І загалом зараз Україна та США визначили структуру управління інвестиційним фондом відбудови. І Україна, звертаю вашу увагу, робила це дуже швидко, до п'ятнадцятого травня, щоб Трамп уже з чистою совістю, зважаючи на його погляди, щоб він міг сказати виборцям, що ось ми Україні надаємо, наприклад, таку-то зброю. А зброя для того, щоб змінити ситуацію на полі бою, це мають бути ракети, це має бути авіація, хоча б, якщо, наприклад, не авіація, то крилаті ракети конкретні, є зброя, яка може змінити ситуацію на полі бою. Трамп сказав, що ось є угода про надра, ось є інвестиційний фонд відбудови, і США повернуть кошти. Хоча питання до того, коли вони повернуть, тому що американські ЗМІ пишуть, що мінімум десять років потрібно, і це потрібно розробляти нові родовища, але це другорядне питання. Головне, що Трамп може прямо сказати своїм виборцям, що ось я не Байден, Байден нібито викидав гроші в пустоту, а я все поверну американським платникам податків. Тому загалом зараз те, що російські пропагандисти пишуть про небезпеку для Кремля, що вони попереджують, що вони пишуть, що Росію і Путіна взяли за горло, це схоже на те. Не можна сказати, що це так дуже сильно критично для Москви, але ситуація точно зміниться. Крім того, є ще тиск від країн глобального півдня. В попередньому випуску я говорив про те, що сьогодні, перебуваючи у Китаї на конференції, президент Бразилії Сілва заявив, що він буде, коли повертатися назад, він пролетить через Москву, такий буде короткостроковий візит, і він хоче зустрітися з Путіним і хоче його попросити, щоб він приїхав на перемовини у Стамбул. І, як сказав президент Бразилії, ще й навіть так сказав, заради Бога, ще інші слова вживав так емоційно, що потрібно завершувати війну, що потрібно домовлятися, потрібна мирна угода. І що цікаво, сьогодні російські пропагандисти повідомили вже о вісімнадцятій нуль нуль, що Сільва вилетів з Москви, а він прибув о шістнадцятій нуль нуль. Тобто загалом він пробув в столиці Російської Федерації всього лише дві години. Невідомо, скільки він спілкувався з Путіним, і загалом немає повідомлень російських ЗМІ, немає якихось звітів від Кремля, якогось прес-релізу щодо того, про що говорили, взагалі нічого немає. І Сілва без коментарів вилетів з Москви. І зараз яка ситуація? Зараз він зрозумів, що Путін не хоче завершити війну. А загалом країни глобального півдня, наприклад, країни Латинської Америки, як там в школах вчать, в навчальних закладах, яка там взагалі політика? Що начебто США, країни Заходу – це вороги, це колишні колонізатори, і що всі проблеми країн Латинської Америки через Захід.
А нібито Москва, Російська Федерація – це та країна, яка бореться, чи імперія, яка бореться з глобальним Заходом, і таке тепле ставлення у країн Латинської Америки, загалом глобального півдня до самої Москви. І це саме стосується, наприклад, того ж Китаю, взагалі з комуністичною ідеологією, або, наприклад, тієї ж Індії, яка у свій час отримала підтримку від Москви ще в часи Радянського Союзу, і зброя в Індії в основному російська. Стосується інших країн, у них є дійсно таке, на жаль, тепле відношення. І тут президент Бразилії Сілва розуміє, що Путін і всі його виправдання про те, що буцімто це проксі-війна через Україну, що начебто він воює з Сполученими Штатами Америки, що ще якісь там виправдання Москви, і ці всі байки, цю всю маячню, яку повторював Путін, Лавров, вона вся транслюється, в тому числі через російську пропаганду, в тому числі і за російські гроші в країнах глобального півдня. І зараз Сілва, він просто прозрів, коли побачив, що Путін – це типовий агресор, що це імперський шовінізм і що він не хоче миру. Тому немає коментарів. І, зважаючи на це, якщо Росія втратить підтримку дипломатичну від Бразилії, це безумовно добре, тому що Бразилія має великий вплив в Латинській Америці, і загалом це такий буде не дуже приємний такий сигнал загалом для Кремля, для Москви. Ми пам'ятаємо заяву прем'єр-міністра Індії Моді, хоча Індії вигідно купувати російську нафту, потім її переробляти, продавати як нафтопродукти, бензин і дизельне пальне у США, але тим не менш ми пам'ятаємо заяви Моді. І такий тиск від країн глобального півдня зараз на Кремль буде посилюватися. А Москва зараз робить ставку на країни глобального півдня і робить ставку саме тому, що вона свої енергоресурси, експорт нафти, дизельного пального, загалом нафтопродуктів, вона спрямувала саме в ці країни. Зокрема, Бразилія купує щорічно, починаючи з двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, десь близько десяти мільйонів тонн дизельного пального на Росії. І це десь на суму близько десяти мільярдів доларів. Тобто десята частина всіх видатків Москви на цю війну, на це повномасштабне вторгнення щорічно, це саме ті гроші, які, наприклад, Москва заробляє в Бразилії. Це для розуміння ситуації. Саме стосується Індії, стосується Китаю, тому Москва, вона зацікавлена в дружбі з країнами глобального півдня. І те, що Сілва сьогодні зробив такі гучні заяви ще й в Китаї, а потім поїхав на Москву, зустрівся з Путіним, такі короткочасні перемовини, такий короткий візит проїздом, це добре. Щодо України. Україна провертає свою многоходовочку. Сьогодні президент України Зеленський на тлі цих новин, на тлі того, що Путін продовжує ховатися, морозиться, о двадцятій тридцять п'ять він заявив, що він очікує, хто прибуде від Росії, і тоді він визначить, які кроки варто робити Україні.
Щодо того, хто прибуде від Росії, то сьогодні російські ЗМІ, зокрема видання «Комерсант», авторитетне на Росії, яке має доступ до російських чиновників, до кремлівських чиновників, різні джерела, сьогодні це видання повідомило, що Лавров не буде представляти Росію на цих перемовинах в Стамбулі. Лавров не хоче летіти, він розуміє, чим це все закінчиться, і що Москва програє Україні е- цю дипломатичну війну. Програє Москва. Розуміє Лавров, що Путін потрапив у пастку, і що дарма він о пів на другу ночі вийшов з терміновим зверненням і заявив, що він пропонує Україні перемовини у Туреччині у Стамбулі. І щодо такої заяви президента України Зеленського, що він очікує, хто прибуде, а далі буде приймати рішення. Це знову ж таки вказує на те, що Путін у глухому куті. Адже якщо прибуває хтось, тоді автоматично президент України Зеленський говорить, а ось українська делегація, давайте перемовини, і давайте до кінця дня, чи скільки там будуть вести перемовини, має бути що? Повне припинення вогню і перемир'я. Є сьогодні заява від Єрмака, керівника Офісу президента України, який повідомив, що ми готові до будь-якого формату діалогу, але є умова – повне і безумовне припинення вогню. Тобто Україна висуває умови, зараз Україна перехопила ініціативу, і Путін зараз розгублений, в Кремлі розгублені, не знають, хто поїде, Лавров вже не хоче їхати, є такі інсайди, Ушаков щось розповідає, Пєсков показує пальцями на Путіна, як він вирішить, так і буде. І зараз такий цунквах в Москві, і ситуація така, що очікуємо ще сьогодні, можливо, десь ближче до півночі, можливо, і вночі будуть якісь повідомлення, адже вранці, десь о дев'ятій ранку, о дев'ятій сімнадцять, якщо не помиляюся, була заява від офіційного представника російського ем зе есу Захарової про те, що сьогодні точно Москва повідомить про свою позицію щодо цих перемовин, хто ж буде представляти Росію. Але станом на двадцять другу нуль два зараз жодних повідомлень немає, Кремль мовчить. Путін продовжує ховатися і ніяк не може зібратися силами, щоб взяти на себе відповідальність, перебороти свої внутрішні страхи і комплекси, і щоб е, прийняти конкретне рішення і вийти сказати. Як робити єхидні, такі з єхидною посмішкою, цинічні заяви, так звані пропозиції Україні, перемовини в Стамбулі на базі того ультиматуму, який він висував Україні в перші тижні повномасштабного вторгнення, то тоді він фізіономію свою корчив. А як зараз вийти і взяти на себе відповідальність і приймати рішення, то ні, вже переховується, десь ховається, морозиться. Ну, це все, що потрібно розуміти про так званого сильного Путіна, про що постійно розповідають пропагандисти. Цікаво, що сьогодні з'явилось повідомлення від британського агентства Reuters про те, що Віткофф та Рубіо прилетять до Стамбула шістнадцятого травня. Не п'ятнадцятого в четвер, а шістнадцятого травня. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що перемовини цілком можливо не закінчаться в четвер, а буде ще й п'ятницю. І не дарма президент США сьогодні говорив, що він чекає добрих новин сьогодні, Завтра або післязавтра, в п'ятницю. Тобто, цілком можливо, що зараз йде мова про те, що мають про щось таке домовитись, попередні якісь домовленості йдуть. І щодо того, чи поїде Путін, чи полетить, чи не полетить на Туреччину, ще питання до кінця не закрите. Можливо, таки він переборе свій страх, можливо, якось він збереться з усіма силами, якось випрямить свої ноги, які трясуться, підкошуються, можливо, його там трошки підкачають і відправлять з Москви, а можливо і ні. А тим часом у Раді Європи ухвалили рішення про створення спеціального трибуналу за злочини агресії, скоєні росіянами. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Комітет Ради Європи розпочав створення спеціального трибуналу, тобто робота вже пішла, є відповідне рішення Комітету міністрів Ради Європи, тобто є рішення більшості країн Європи, і, як ми знаємо, дев'ятого травня тридцять п'ять міністрів з Європи прибували в Україну, прибули у Львів, і загалом питання розплати за військові злочини для Путіна, Кремля, російського військово-політичного керівництва, воно не закрите. Все лише починається. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.